Ізмаїл в жалобі. Вчора, 16 квітня, громада міста провела в останню путь одразу двох захисників України: командира розвідувального відділення розвідувального взводу розвідувальної роти солдата Віталія Тарицу та майстер-сержанта Миколу Гаврилюка. Віталій Павлович Тарица народився в Молдові в багатодітній родині. Після навчання в школі пішов працювати. Обрав справою свого життя одну з мирних професій та став будівельником. Переїхавши в Ізмаїл, чоловік почав будувати особисте щастя. Зустрів кохану, став батьком сина та доньки. Почуття родинного тепла після втрати батьків допомагала зберігати власна родина та старша сестра, яка вирішила бути поруч з братом і теж переїхала до Ізмаїла. Все змінила повномасштабна воєнна агресія Росії проти України. Віталій Тарица пішов захищати все, що йому було найдорожчим – рідний дім, власну родину та мрії про щасливе майбутнє. Чоловік мужньо та самовіддано боронив державу від російських агресорів під Херсоном, Харковом та Донецьком. Боронив до останнього подиху, віддавши за перемогу українського народу найдорожче, що є у людини – власне життя. Попрощатися із загиблим військовослужбовцем прийшли рідні, близькі, побратими, волонтери та небайдужі громадяни. Чин відспівування провели представники місцевого духовенства.
Господи, научи мя оправданием Твоим. Упокой, Боже, раба Твоего, и учини его враги, идеже лицы святых, Господи, и праведницы сия.
Командира розвідувального відділення розвідувального взводу розвідувальної роти солдата Віталія Павловича Тарицу поховано на Алеї Слави Героїв. Микола Григорович Гаврилюк народився в Луганській області. Коли йому було 5 років, батьки переїхали до Комишівки. Саме там закінчив школу, потім вчився в Кишинівському спортивному технікумі. Відслуживши строкову військову службу, чоловік став мешканцем Ізмаїла та майже 30 років відслужив в Ізмаїльському прикордонному загоні. Родина росла, народилися діти, син та донька, а з часом і онук. 2014 року Микола Гаврилюк пішов захищати рідний дім від російської агресії. Боронив рідну землю до квітня 2024-го.
Він вже на службі більше 30 років, віддав свого життя більше 30 років службі. Являється учасником АТО. Неодноразово брав участь у операції, в антитерористичній операції, а згодом в операції Об'єднаних сил з відсічі збройній агресії Російської Федерації. На регулярній основі був в зоні проведення, надавав там допомогу, виконував завдання.
Незважаючи на свій поважний вік, чоловік любив спорт і займався ним у вільний час. На одному зі спортивних занять Миколу Гаврилюку стало зле, і серце не витримало.
Ми всі в колективі звертались до нього як За батьківською порадою, як до батька. Він дуже користувався авторитетом, завжди ніс службу відповідально, завжди на нього можна було покластися, ніяких ніколи питань до нього не було окремо. Він завжди виконував все вчасно, допомагав молодому, намагався надавати допомогу молодому поколінню, щоб ми виховувалися, скажімо так, їм.
Справу батька продовжує син. Він також є військовослужбовцем, капітаном другого рангу та учасником АТО.
Про батька можу сказати тільки добрі слова. Він добра людина, компанійська, всім завжди допомагав. Поставив на ноги всю сім'ю, я, сестра, дав все можливе, що є. Дождався онука, дочекався. Так я його син, теж проходжу ту військову службу, пішов по стопам батька. Наразі в Одесі, в військово-морських силах, капітан другого рангу. Все, що я вмію та можу, це благодаря йому.
Майстер-сержанта Миколу Григоровича Гаврилюка також поховано на Алеї Слави на новому цвинтарі Ізмаїла. Слава українським воїнам, які, не шкодуючи себе, захищали від ворога Україну і кожного з нас. Вічна пам'ять. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.